Ти помічав, що іноді найбільший ворог – не обставини, а ми самі. Ми женемось за спокоєм, але живемо у напрузі. Ми хочемо контролю, але саме він нас руйнує. У цьому відео дев'ять практичних стоїчних уроків, які допоможуть перестати боротись із життям і почати жити в ясності. Ти навчишся відпускати без страху, діяти без тривоги і довіряти собі навіть тоді, коли все навколо невизначене. Почнемо. Урок перший. Парадокс контролю. Як менше зусиль дає більше результатів. Чим сильніше ми тиснемо на життя, тим частіше воно вислизає. Коли все під контролем, дихати важко. Ми звикаємо думати, що тільки постійна боротьба рухає нас уперед, але правда інша. Іноді сила проявляється не в хватці, а у відпусканні. Подумай, скільки речей у твоєму житті виснажили тебе не тому, що були складні, а тому, що ти не міг від них відірватись. Ситуації, які давно втратили сенс. Люди, яких ти намагався втримати силою. Цілі, які вже не надихають, але не відпускаєш, бо так треба довести. Саме в цьому і народжується виснаження, не від дії, а від опору тому, що вже сталося. Стоїки вчили, неможливо володіти спокоєм, доки ти воюєш з реальністю. Епіктет писав: не бажай, щоб події відбувалися, як ти хочеш. Бажай хотіти того, що відбувається, і житимеш спокійно. Ти не мусиш відмовлятися від бажань, лише перестати змушувати світ виконувати твої сценарії. Уяви просту сцену. Озеро вночі, у ньому відображення місяця. Ти простягаєш руки, щоб торкнутися світла, але вода каламутніє, і все зникає. Лише коли ти зупиняєшся, поверхня знову стає рівною, і місяць повертається. Так само з твоїм життям. Чим більше метушні, тим менше бачиш. Відпускання – це не поразка. Це усвідомлений вибір змінити центр тяжіння. З контролю на ясність, з напруги на довіру. Коли ти перестаєш примушувати події бути іншими, у твоїй голові з'являється простір. І саме там починається дія. Не хаотична, а тиха, сфокусована, впевнена. Практикуй щоденне озеро. Зупинись на хвилину. Запитай, що я намагаюсь утримати силою? Чого боюсь, якщо відпущу? І що справді у моїх руках? Знайди одну маленьку річ, яку можеш зробити сьогодні, і зроби лише її. Без очікування, без гарантій, просто діючи. Відпустити не означає перестати прагнути. Це означає звільнити енергію, яка досі витікала в боротьбу з неможливим. Коли ти зупиняєшся, життя не припиняється. Навпаки, воно нарешті починає рухатись само. Той, хто перестає тиснути, не втрачає силу, він повертає собі напрям.
Урок другий – цілісність, як перестати розривати себе зсередини. Є момент, коли ти втомлюєшся не від життя, а від постійного внутрішнього конфлікту. Одне серце хоче спокою, інше – визнання. Один день ти прагнеш стабільності, наступний – змін. І що сильніше ти намагаєшся встигнути між цими полюсами, то менше відчуваєш себе. Стоїки називали це головною причиною страждання – розрив між думками, словами і діями. Сенека писав: «Хто постійно не згоден сам із собою, не може бути в злагоді ні з ким іншим». Це не просто красива фраза. Це діагноз. Коли ми живемо не у своїй істині, ми витрачаємо колосальну кількість енергії на роль. Ми вчимося бути зручними замість бути справжніми. Подивись чесно на своє життя. Скільки рішень ти прийняв? Не тому, що хотів, а тому, що так треба. Робота, яку ненавидиш. Стосунки, які давно виснажують, але тримаєш, бо так не можна. Мовчання, коли треба було сказати. Кожен такий момент, як маленька тріщина. І з часом ці тріщини зливаються в одну прірву, розрив між тим, ким ти є, і тим, ким змушуєш себе бути. Стоїцизм пропонує радикально просте рішення – узгодженість. Вона не вимагає геройства, не потребує ідеальності, вона вимагає чесності, чесності сказати собі «це я» і жити у відповідності до цього «я». Сенека радив щодня ставити собі три запитання. Один. Що я зробив сьогодні у згоді зі своїми цінностями? Два. Де я сказав «так», коли мав сказати «ні»? Три. Що завтра я зроблю інакше, щоби бути чеснішим перед собою? Ця практика працює не через слова, а через наслідок. Людина, яка узгоджує думку, слово і дію, перестає витікати. Вона не витрачає енергію на виправдання, не шукає схвалення, не боїться, що її викриють. Вона стає цілісною, а цілісність – це те, що відчувають інші. Це не маска, не демонстрація, це спокійна впевненість, яка не потребує слів. Уяви людину, що стоїть міцно на землі під час бурі. Вітер може хитати, але не зрушить, бо в неї глибоке коріння. Так само з внутрішньою правдою. Якщо ти вкорінений у свої цінності, тебе вже не похитає чужа думка. Спробуй сьогодні прожити день без ролі. Неправильним, незручним, а справжнім. Якщо щось не твоє, не чіпляйся. Якщо хочеш відмовитись, відмовся спокійно. Якщо хочеш зробити, зроби без виправдань. Це не революція, це повернення. Повернення до себе. І тільки коли ти знову стаєш собою, життя починає відповідати тим самим тоном. Люди, події, можливості. Бо реальність завжди віддзеркалює не те, що ти хочеш мати, а те, ким ти є.
Урок третій. Фокус на нестачі друкує нестачу. Мозок працює як прожектор. Він висвітлює лише те, куди ти дивишся. Якщо ти зосереджуєшся на тому, чого бракує, бачиш тільки порожнечу. І що більше її помічаєш, то більше її стає. Це не метафора, це нейропсихологія. Те, на чому фокус, те й росте. Ми часто думаємо, що наші проблеми у зовнішньому – бракує грошей, можливостей, уваги. Але насправді нестача починається зсередини, з відчуття, що ти ще недостатній. Цей стан запускає нескінченну гонку. Стану щасливим, коли зароблю більше. Буду спокійним, коли вирішу все. Почну жити, коли все стабілізується. Стоїки вважали це однією з головних ілюзій. Епіктет казав, людей турбують не речі, а їхнє уявлення про речі. Ми самі створюємо тривогу, коли вважаємо, що без певних умов не можемо бути задоволеними. Подивись чесно, що зараз займає більшість твоїх думок. Можливо, ти зосереджений не на розвитку, а на порівнянні, не на діях, а на браку. Цей внутрішній монолог – невидимий ворог. Він шепоче «я запізнився, інші краще, у мене ще нема». І щоразу, коли ти слухаєш цей голос, ти програмуєш свій розум на дефіцит. Але змінити фокус означає змінити життя. Бо розум, який бачить можливості, створює їх. Вдячність не про романтику. Це тренування уваги. Вона не стирає проблеми, але повертає тобі кермо. Почни з малого. Що сьогодні вдалося, навіть якщо дрібниця? Хто або що зробило цей день трохи кращим? Яка одна навичка в тобі вже є, а ти її знецінюєш? Записуй ці відповіді. Це не позитивне мислення, це зсув нейронної звички. Коли розум бачить достаток, він шукає дії, а не виправдання. І тоді навіть проблеми стають викликами, а не вироками. Стоїки практикували цей принцип щодня. Вони не заперечували труднощів, але вчилися не жити у відчутті втрати. Бо людина, яка постійно мислить браком, не бачить, як багато вже має. І це не фраза для календаря, це тверда закономірність. Пам'ятай, ти не можеш одночасно бути вдячним і нещасним. Неможливо дихати глибоко і залишатись у паніці. Розум може тримати лише один стан за раз. Тож, якщо хочеш змінити реальність, зміни напрямок прожектора. Замість «мені потрібно більше» скажи «я вже маю все, щоб почати». І зроби перший крок із цієї позиції. Бо світ відповідає не на твої бажання, а на твої стани. Урок четвертий. Живи так, ніби це вже сталося.
Більшість людей чекають, поки з'явиться впевненість, щоб діяти. Але стоїки казали навпаки – впевненість народжується з дії. Якщо хочеш стати спокійним, поводься спокійно. Якщо хочеш бути сильним, дій так, ніби сила вже в тобі. Не потрібно чекати, поки емоції підтягнуться, вони завжди приходять слідом за діями. Наш розум потребує доказів. І коли ти дієш, він починає бачити «я справді можу». Це змінює хімію мислення. Ти перестаєш жити в режимі очікування і входиш у стан творення. Люди часто думають, що потрібно спочатку повірити, а потім почати. Насправді все працює навпаки. Спочатку зроби, і з'явиться віра. Епіктет казав: спершу скажи собі, ким хочеш бути, потім дій відповідно. Це ключ. Ти не можеш бути дисциплінованим, якщо щодня поводишся як людина, яка відкладає. Не можеш бути спокійним, якщо кожен стрес зустрічаєш як катастрофу. Дії створюють ідентичність. Спробуй просту практику. Якщо хочеш фінансової стабільності, веди облік навіть найменших витрат. Якщо прагнеш любові, спілкуйся з повагою, навіть коли інший мовчить. Якщо хочеш миру, перестань сперечатися з тим, що вже сталося. Коли ти починаєш діяти з позиції «у мене вже є основа», мозок перестає сприймати ціль як недосяжну гору. Вона стає продовженням сьогоднішнього шляху. Стоїки не вірили у чекання моменту. Вони знали, що момент завжди тепер. Бо лише тепер можна зробити дію, що змінює напрям. Життя завжди відповідає на твою частоту поведінки. Людина, яка просить, отримує випробування. Людина, яка діє, отримує результати. Це не магія, це закон причинності. Якщо хочеш, щоб світ ставився до тебе серйозно, почни ставитись серйозно сам. Гідність не приходить ззовні. Вона формується в тиші, коли ти робиш те, що потрібно, навіть коли ніхто не бачить. Віра – це не відчуття, а стратегія. Вона починається з кроку без гарантій. І тільки потім дає докази, тому перестань чекати правильного стану. Почни діяти так, ніби він уже є. Світ завжди підлаштовується під того, хто рухається, а не під того, хто сумнівається. Урок п'ятий. Сила довіри. Довіра не означає скласти руки. Це не пасивність і не наївність. Це стан, у якому ти дієш, навіть коли не бачиш усієї дороги. Це внутрішня готовність рухатись без гарантій, спираючись не на контроль, а на розуміння. Ти впораєшся з тим, що прийде. Стоїки вважали довіру найвищою формою розуму. Бо контроль – це реакція страху, а довіра – вибір ясності.
Епіктет писав: «Нас тривожать не події, а наше тлумачення подій». Коли ти перестаєш вимагати, щоб усе йшло як задумано, зникає постійна напруга. Марк Аврелій доповнив: «Приймай без пихи, відпускай без прив'язаності». У цих словах формула свободи. Подумай, як часто ти витрачаєш сили на передбачення непередбачуваного, на намагання утримати ситуацію, людину, майбутнє. Усе це виснажує, бо тримати те, що не твоє, все одно, що стискати пісок у жмені. Чим сильніше стискаєш, тим менше залишається. Довіра – це вміння жити, не знаючи наперед, і при цьому не розвалюватись. Це не сліпа віра в те, що все буде добре. Це тверезе розуміння, що б не сталося, я знайду спосіб пройти це. Це як корабель у тумані. Ти не бачиш берега, але знаєш, що у тебе є компас. Коли ти довіряєш, зменшується тривога, бо ти перестаєш оцінювати кожну подію через призму страху. Вчишся дивитися на світ не як на вороже поле, а як на процес, де ти можеш діяти розумно. Практика довіри проста. Вранці пиши три речі, які не можеш контролювати. Потім три речі, які під твоїм контролем сьогодні. І зроби лише їх. Без зайвих уявних сценаріїв. Стоїки не чекали впевненості, вони тренували її дією. Тому кожна поразка була для них не трагедією, а тренуванням стійкості. Довіра – це коли ти вмієш робити крок, навіть коли не бачиш наступний. Бо спокій приходить не від передбачення, а від готовності зустріти будь-що. Життя завжди рухається вперед. І твоя задача – не тягнути його за собою, а йти поруч. Тоді навіть труднощі стають союзниками. Бо довіра – це не віра в ідеальний світ, а вміння залишатись рівним у недосконалому. Урок шостий. Як застосувати спокій у реальному житті. Багато хто читає про стоїцизм, цитує Сенеки та Марка Аврелія, але зупиняється на словах. Теорія без практики – лише прикраса для розуму. Стоїцизм працює тільки тоді, коли проходить через дії. Ти можеш знати все про прийняття, але це нічого не варте, якщо в реальному конфлікті ти вибухаєш, коли щось іде не за планом. Справжня сила у спокої, який перевірений реальністю. Спокій не означає байдужість. Це ясність, яка з'являється після того, як ти перестаєш тікати від життя. Почни з малого. Зупинись. Подивись на ситуацію, яка викликає в тобі найбільше напруження. Запитай себе, що я намагаюся втримати?
Людину, яка вже пішла? План, який розвалився? Чи, може, ілюзію контролю? Відповідь на це питання – перший крок до внутрішнього звільнення. Бо біль не приходить від події. Він приходить від опору події. Уяви, що ти стоїш на березі річки. Потік несе тебе вперед. Ти можеш боротись і втомлюватися, або можеш вирівняти рух із течією, не втрачаючи напрямку. Це і є стоїчний підхід, не пасивність, а розумна співпраця з реальністю. Коли здається, що все розсипається, зроби паузу. Не кидайся виправляти, не хапайся за старе. Подивись тверезо, що справді ще можна змінити, а що вже варто прийняти. Сенека писав: «Ми страждаємо більше у своїй уяві, ніж у дійсності». І мав рацію. дев'яносто відсотків тривоги – це не реальні події, а внутрішні монологи. Створюй мікропрактики спокою. Коли щось дратує, зроби три повільні вдихи й видихи. Коли відчуваєш безсилля, запиши це. Коли думки на папері, вони втрачають владу. Коли не знаєш, що робити, зроби хоча б щось. Будь-яку малу дію, яка не йде проти розуму. Ці прості дії не дрібниці. Це опора, яку можна створити навіть посеред бурі. Бо спокій – не те, що дають обставини. Це стан, який ти тренуєш у кожній дрібниці. Стоїцизм – не про відсутність емоцій. Це про їхнє управління, не дозволяти їм керувати твоїм шляхом. Пам'ятай, світ не повинен бути ідеальним, щоб ти був спокійним. Твій розум – єдине місце, де може жити мир. І якщо там лад, зовнішній хаос уже не руйнує тебе. Урок сьомий. Сприйнятливий розум сильніший за одержимий. Є два типи мислення. Перше – напружене, що весь час намагається контролювати, передбачати, виправляти. Друге – сприйнятливе. Воно дивиться на світ без паніки, помічає те, що є, і діє спокійно. Стоїки обирали друге. Вони розуміли, хто одержимий, той втрачає ясність, а хто сприйнятливий, бачить реальність. Одержимість – це коли ти думаєш лише про одну річ. Вона забирає енергію, концентрацію, здоровий глузд. Усе навколо зникає, ти бачиш тільки ціль і відстань до неї. І чим більше зосереджуєшся на нестачі, тим сильніше вона росте. Це те саме колесо, про яке говорив Епіктет. Ми страждаємо не від речей, а від своїх думок про них.
Сприйнятливість – це протилежне. Вона не означає байдужість, вона означає готовність сприймати без викривлень. Коли приходить емоція, ти її помічаєш, але не відразу реагуєш. Коли виникає думка, не приймаєш її за абсолютну істину, ти стаєш свідком, а не заручником свого розуму. І саме тут починається свобода. Практикуй просте правило дев'яносто секунд. Коли щось тебе вибиває, не роби нічого протягом хвилини-півтори. Не відповідай, не реагуй, просто спостерігай. Хвиля емоцій проходить, і ти бачиш суть без шуму. Саме тоді рішення стає розумним, а не імпульсивним. Стоїки називали це розумною дистанцією. Людина, яка дивиться з відстані, не тікає від життя. Вона бачить його масштаб. Марк Аврелій писав: «Ти володієш лише тим, що відбувається у твоїй душі. Все інше поза владою». Це і є сприйнятливість – не чіплятись за кожну думку, а обирати, яку з них прийняти. Спробуй сьогодні замінити «я мушу» на «я можу». Це дрібна різниця в словах, але велика у відчуттях. Мушу стискає, можу відкриває. Сприйнятливий розум не ламає світ, він співпрацює з ним. Коли треба – діє, коли неможливо – приймає. І саме тому не втрачає сил на марне. Світ завжди буде кидати виклики, але тільки той, хто спостерігає, а не панікує, бачить шлях між хаосом. Справжня мудрість – це вміння дозволяти подіям відбутися, не віддаючи їм владу над собою. Урок восьмий. Перепони, які заважають відпускати. Відпустити – легко сказати, важко зробити. Ми всі хочемо внутрішнього спокою, але тримаємось за те, що давно тягне вниз. І робимо це не зі зла, а зі страху. Страх – перша і найглибша перепона. Ми боїмось, що без контролю втратимо все, але правда в тому, що саме страх утримує нас у втратах. Подумай, скільки разів ти хапався за щось настільки сильно, що це вже починало тебе душити. Людину, яка не цінує, роботу, яка спустошує, ідею, яка давно згоріла. Це як тримати в руках колючий дріт. Чим дужче стискаєш, тим болючіше. Епіктет казав, ніщо велике не руйнується зовнішніми втратами, лише нашими думками про них. Ти не мусиш втрачати те, що важливе. Але, можливо, варто відпустити саме уявлення, що без цього життя неможливе. Друга перепона – нетерплячість. Ми хочемо результату зараз. Життя має визріти як плід, але ми зриваємо його зеленим. І потім дивуємось, чому гірко. Стоїки розуміли, усе дозріває у свій час. Тиша теж частина руху. Дерево не росте швидше, якщо за нього тягнути. Тому, коли здається, що нічого не змінюється, це не застій. Це процес, який іде в глибині.
Третя перепона – жорсткість. Ми створюємо в голові сценарії. Має бути саме так. Але життя не дотримується наших схем. І тоді ми називаємо це провалом, хоча це просто інший шлях. Сенека писав: «Хто хоче, щоб усе відбувалось, як він задумав, буде нещасним, але хто приймає те, що є, знайде спокій». Гнучкість – не слабкість. Це зрілість, здатність бачити реальність без претензій. І нарешті гординя. Вона шепоче: якщо я відпущу, значить програв. Насправді все навпаки. Відпустити означає визнати свою людськість, усвідомити, що ти не всемогутній, і в цьому не поразка, а мудрість. Ми – частина природи, а не вище за неї. І коли живеш у ритмі життя, а не проти нього, воно починає працювати на тебе. Почни з малого. Відпусти сьогодні одну вимогу до світу. Завтра – одне судження про інших. Післязавтра – одну розмову, яка завжди закінчується сваркою. Життя не розвалиться. Навпаки, стане легше дихати. Бо кожен грам контролю, який ти скидаєш, повертає тобі спокій. Відпускання – це не байдужість. Це акт довіри, найвища форма сили. Ти не перестаєш піклуватися, просто перестаєш душити. Урок дев'ятий. Як отримати бажане, не переслідуючи його. Ми звикли вірити, що успіх – це результат постійного тиску, боротьби, гонитви. Працюй більше, старайся сильніше, не зупиняйся. І ми йдемо цим шляхом, поки не помічаємо, чим ближче до цілі, тим менше радості, і тим далі сам сенс. Стоїки бачили це дві тисячі років тому. Вони знали, що чим сильніше ти женешся за результатом, тим швидше він тікає. Проблема не в бажанні. Бажати природно. Проблема та в тому, що більшість людей ставить знак рівності між результатом і власною цінністю. Я отримаю, значить я гідний. Не вийшло, значить я недостатній. Це рабство у блискучій упаковці. Бо тоді будь-яка невдача стає ударом по твоїй суті, а не просто досвідом. Стоїцизм пропонує іншу формулу – дій з наміром, але без прив'язаності. Марк Аврелій писав «Роби, що мусиш, і приймай, що буде». Це не про байдужість, це про розуміння меж. Результат не у твоїй владі. У твоїй владі процес, фокус, повторення, які роблять тебе сильнішим щодня. Подивись на будь-яку сферу життя. Ти не контролюєш, скільки людей полюбить твої ідеї, але можеш контролювати, наскільки чесно ти їх подаєш. Ти не вирішуєш, коли прийде можливість, але можеш бути готовим, коли вона з'явиться. Ти не можеш змусити когось поважати тебе, але можеш жити так, щоб самому собі не було соромно.
Тому стоїчна формула успіху проста. Вкладайся в процес, залишай результат Богові, долі або природі, як хочеш це назвати. Бо результат завжди приходить до того, хто не розпорошує енергію на очікування, а діє з присутністю. Є одна вправа, яку використовували давні стоїки – дихання процесом. Коли ти робиш будь-яку справу, фокусуйся лише на дії, а не на наслідку. Пишеш – думай не про те, чи буде лайк, а про те, щоб написати чесно. Говориш не про те, як тебе оцінять, а щоб сказати по суті. Цей підхід змінює все. Бо енергія, яку ти витрачав на очікування, починає працювати на результат. Психолог Віктор Франкл писав: «Щастя не можна переслідувати, воно приходить як побічний ефект». Те саме і з успіхом. Коли перестаєш ганятись, він починає шукати тебе. Ти не втрачаєш амбіції, ти просто забираєш із неї страх. І тоді дія стає чистою, без зайвої тривоги. Подумай, чи не для того ти все це починав? Не щоб отримати схвалення, а щоб відчути силу бути собою. І ця сила з'являється лише тоді, коли ти перестаєш грати в змагання і починаєш діяти з внутрішнього спокою. Справжня перемога – це коли ти навчився йти рівно, навіть якщо ще не дійшов. Бо у цьому спокої вже є той результат, якого всі шукають. І саме тоді життя починає працювати на тебе. Без тиску, без гонки, без випадковостей. Коли перестаєш переслідувати, приходить те, що завжди мало бути твоїм. Дій із наміром, а не зі страху. Будь уважним до процесу, неодержимим результатом. І тоді навіть шлях стане нагородою. Ти пройшов дев'ять уроків. Дев'ять сходинок до внутрішнього спокою, який не залежить від обставин. І тепер головне не просто зрозуміти, а впровадити. Стоїцизм – це не те, що читають, це те, чим живуть. Відпускати контроль, діяти з ясністю, бути цілісним, фокусуватись на процесі, а не на шумі результатів. Світ і далі буде випробовувати тебе невизначеністю, втратою, чужими словами, розчаруваннями. Але тепер ти знаєш, як тримати курс. Бо спокій – це не подарунок. Це вибір, зроблений щодня, коли все інше кричить «панікуй». І саме тоді, коли ти лишаєшся рівним, ти перемагаєш. Стоїки вірили, людина не обирає, що з нею станеться, але завжди обирає, як відповісти. І цей вибір – найвища форма свободи. Тож сьогодні зроби просту річ. Зупинись на хвилину, вдихни і скажи собі тихо: «Я обираю спокій, я обираю довіру, я обираю діяти, не контролюючи все».
І подивись, як світ почне змінюватися не тому, що він став легшим, а тому, що ти став сильнішим. Бо спокій – це не втеча. Це твоя внутрішня дисципліна. Це спосіб діяти тверезо, коли всі інші діють імпульсивно. І саме в цьому твоя перевага. Якщо ці слова відгукнулись, підтримай канал, натисни вподобайку, підпишись, і YouTube частіше показуватиме тобі відео, що допомагають зберігати спокій у хаосі. Це твій маленький крок до великої рівноваги.